Вітаю вас, друзі! У нас з'явилося бажання у зв'язку з тим, що збільшилась кількість мешканців міста Вінниці, розповісти трошечки про Artinov Group. Ми будемо робити поступові розповіді вам про те, чим ми займаємось, як ми це робимо і для кого ми це робимо. Я знаходжуся у своєму робочому кабінеті, звідки хотів розпочати цю екскурсію, розповідаючи про наші цінності. Все розпочалося з 2014 року, коли з'явилась ідея об'єднати наших містян для спільного розвитку і для того, щоб ділитися досвідом різної вікової категорії та різного погляду на життя. Тому креативний простір став місцем для всіх. Нашою першочерговою концепцією було «спілкуйся, тусуйся і розвивайся». І ми ставили акцент на розвитку, так ми розуміли, що українці мають майбутнє, тому потрібно розвиватися разом. Для мене було важливо змінити ментальність молоді, яка сприймала би як тренд бути розумними, бути креативними, бути цікавими для того, щоб наша нація була відомою на весь світ. Ми мали багато концертів, ми мали багато зустрічей, ми мали багато спілкувань і тренінгів, що дало нам перерости спочатку в мовну школу. В мовну школу, потім в IT-школу, музичний напрямок, подорожі. Все це дало мені розуміння того, що потрібно починати з самого дитинства, тобто вкладати ці креативні цінності і розвивати дитину в креативному напрямку з маличку. Тому з'явилася ідея стартанути і дошкільне відділення, і гімназію. Я протягом багатьох років навчав концептуально підходити до питання організації бізнесу в правильному напрямку. Нам продовжувати в цьому місті жити і нашим дітям, і нашим онукам. Тому мотивацією було завжди починати правильно свій бізнес, мати оформлених працівників, сплачувати податки. Це було важливо завжди за нас і залишається. Створювати нові робочі місця. Сьогодні я пишаюся командою, яка працює для розвитку нашого міста. Саме тому наша група називається «Артинов». Ми хотіли створити бренд, яким вінничани будуть пишатися. Ми залишаємось брендом «Артинов», групою «Артинов», спільнота свідомих вінничан, які люблять своє місто та розбудовують його успішно разом. Тому я запрошую вас усіх на екскурсію в Artinov Group. І розпочнемо ми сьогодні з нашої гімназії. Саме тому, що для мене це найцінніший напрямок групи, тому що ми працюємо з нашим майбутнім. Запрошую вас до нашого закладу.